Дня, мої милі, мої хороші підписники. У мене був написаний такий коментарій, щоб я показала, як я готовлю яйця. Ну, так як у нас яйця подорожали, я буду готувати одне яєчко. Я вам зараз покажу, як я його смачно приготовлю. І цим сніданком корисним можна наїстися. Не забудьте підписатися, написати коментарій, поставити лайк і поширити це відео в Фейсбуці. Полетіли! Сковородку добавляю масличка трішки. Ну, я люблю масличко, на олії я не дуже люблю. От, бачите, це кусочок такий. Це в мене буде яєчко на сковородці. Ніхто так не готовив. Поки там масличко томиться, ми беремо, додаємо сюди, ну, яєчко буде, одне яєчко буде з овочами. <laughs> Бо вони нинче дорого. Якщо домашні яйця, можна купити і 6, 6,50 яєчко. Беремо цибульку, висипаємо так на сковородочку і протомити її потрібно десь минутку, цю цибульку. Так, далі, поки оця цибулька в нас трошки потомилася, додали туди помідорчик. Помідорчик в мене з села, гроші я не тратила, не переживайте, не купляла по 80 гривень. І перчик також з села вродило дуже багато, привезла ціле відро. Ще покажу, розкажу, як хранити його треба, щоб довго зберігався. Ну, помідорчик у мене там два помідорчика і один перчик. Помідорчики були маленькі, а перчик був здоровий. Оце беремо і овочі оці протомлюємо під кришечкою, ну, 5-10 минут, поки вони сок пустять. Це в мене буде таке скромне яєчко. Яєчко, ось бачите, дороге яєчко занадто. Воно у мене буде одне, бо я на всьому економлю. Собираю гроші на телефон. А якщо все прожирать, то грошей не собереш. Все з села. Це яйце тільки, да, шиконула, купила яєчко. Ну, нічого страшного. Так, томимо 2-3 минутки. Так, протушкувала я трішки овочі. Ой. І додаю сюди дорогий продукт яєчко. Бачите, отак раз, добавила. Ну, хто хоче, може солити. Хто не хоче, той не соле, бо соль це, звісно, вредно. Ну, я от беру таку не трошечки, трошечки капелюшечку, щоб лучше був недосол. Яєчко на сковородочку і накриваю кришечкою. Так, поки яєчко готується, я йду далі. Це ж входить все в рецепт до свого огорода. От, бачите, у мене міні-огород підвіконний називається. Я взяла, вирвала цибульку з корінчиком. Сюди я потім посажу, щоб ще росла цибулинка.
І от бачите, це буде для украшення. Я потім ще украсю це яєчко цибулькою. Можна сразу украсити. Ну, хто як любить. Бачите, воно вже доготавлюється. Так, ще я роблю. Не на величкому огні, на медленному, щоб воно протомилося все. Так, бачите, у мене готов швидкий і корисний сніданок. Овочі і одне яєчко. Ну, хорошо, що воно не дуже подорожало, бо скоро, мабуть, я буду готувати по пів яєчка, ділиться яєчко напополам. І у мене ось тут є, ну, це по бажанню. Бачите, синенькі, я їх жарила з часничком. І тартар соус. Це такі. Зараз буду куштувати це все. Не думайте, що вони пропавші, вони не пропавші, я вчора готувала. І кусочок хліба. Ну, сніданок же должен бути ситний, треба ж наїстися, щоб вам не хватило ж їсти. О, Господи, аж слюні течуть. До вечора, бо в обід я можу пропустити. Полетіли пробувати. Всім приємного апетиту, хто дивиться моє відео і кушає. А що ви собі готували на завтрак? Ну, я вважаю, що це корисна їжа. Ну, не знаю, хліб, наскільки він корисний, я цілий кусочок не з'їм, половинку з'їм. І баклажани. Баклажани теж піджарені були, вони недорогі, куплені ще дешево. Не мільйон стояли, не всі гроші міра. Ви знаєте, треба овочами отак запаслися. Можна на балконі хранити, можна в холодильнику. Ну, ще є час, поки це <clears throat> не таке воно дороге. Ну, я купляла, коли воно було ще не таке дороге. Полетіли пробувати цю смакоту. Овочі тушковані з яєчком. Раніше, пам'ятаєте, в мене були завтраки, я кушала это, яєчко і сало. Це неймовірно смачно. Коли закінчаться в мене овочі, тоді у мене буде яєчко з салом. А може, не буде зовсім яєчка, бо якщо яєчко буде стоять 10 гривень, то їх же не купиш, цих яєць. І випічка подорожає, і все подорожає. Смакота неймовірна. Коли закінчаться свіжі овочі, то тоді почнеться консервація, яку я закривала.
Це в мене хто просив показати, як я роблю яйця. Ну, це ще називається типа шакшука. Ну, я думаю, це обичне тушковані овочі з яйцем. Подала оце заявку. Ну, я то оформила карту вже давно кешбека. Жду Вовину тисячу. Там уже й мемів назнімали про неї. І Карпов, підпишіться на Карпова, він теж там розказує про цю тисячу, так інтересно. Я ще новості читала в Гуглі. Воно ж даже буде виплачуватися, в кого діти несовершеннолетні. Ну, якщо немає банківської карти у дітей, то можна, в принципі, батьки можуть написати там заяву. Ну, я не знаю, як ця буде вся процедура проходить. Подивимося. Я як тільки получу, зразу розкажу, куди я її потрачу. Ну, мабуть, заплачу за тепло, якого ще в нас немає. Ну, воно у нас завтра должно включитися. А скажіть мені ще, он у нас, дивіться, у нас літом отоплення немає, але ми за тепло все одно платимо. Там 700 з чим-то гривень сказали, що це беруть за обслуговування. А що вони обслуговують? Обслуговування якихось труб. Не знаю. Я думаю, це ж должны вони круглий год їх обслуговують, оказується. Це капець. Хотять іще світло зробити по 10 чи по 11 гривень. Я думаю, нам скоро гайки будуть. То Вова нам мало дає тисячу. Він би давав чи щомісячно цю тисячу всім. А може, нехай би 10 тисяч дав, чи 12 тисяч на год. Було б приємно. Угу. Роботи, звісно, в мене багато. Боже, це так смачно. Щось у мене тут аж этот, часник позеленів чи посинів. Хороша.
Мені там пишуть, що мені там <laughs> ще написали? Не ний. Я сказала, яйця бачила по 5,50. Кажу, яйця подорожали. Так не ний. Ну, я так поняла, у нас дуже багато мільйонерів, і для яких це подорожчання неощутиме. Для мене ощутимо. Це називається смачний сніданок у Маринки. А ще чайку вип'ю з ромашкою. І все. І підемо працювати. Це так смачно. Іменно, знаєте, як готовте це все на сливочному маслі. Не на олії, а на маслі іменно. Їх ці овочі, ну як, трошки протоміть, там, ну, минутку, півтори, дві, саме більше 2 минутки, щоб вони, знаєте як, вони вроді би і томлені, і не томлені. А можна просто нарізати і зжарити яєчко. Ну, воно не так смачно, одне яєчко. Я колись робила ще пашот. Пашот щось мені не зайшов. Оце смачно. Оце смачний пашот. Угу. У нас на вулиці справжня осінь. Завтра точно буде тепло. Стірки собралась куча. Не хочу її стирати. Я не знаю, як в кого. Постираєш, ну коли сонце світило на лоджії, то нормально було. А зараз постираєш речі, вони завонюються. Тож жду, поки дадуть тепло, щоб вже ж хата підсохла трохи. Вроді би ні грибків, нічого такого немає, ну не хочеться лишньої влаги, бо і так холодно.
Мене ще спрашували, що таке Чорна п'ятниця. Зараз я вам розкажу. А що таке Чорна п'ятниця? Чорна п'ятниця — це така фраза, хорошо придумана, такий рекламний ход. Там, де ти не зекономиш, а потратиш ще більше. Ну, от, наприклад, кояка річ коштувала, я образно вам кажу, 17 тисяч гривень. Потім різко ціна виросла до 25 тисяч гривень. Потім взяли на Чорну п'ятницю, перекреслили, уценили і написали 20 тисяч гривень. Оце називається Чорна п'ятниця. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ой, відео сьогодні ще буде. І чекайте моїх нових відео. І натискайте обов'язково на колокольчик. Дякую всім, що мені за каву висилаєте. О, я там оставлю посилання. Тепер мені не треба вже на каву, на каву я вже напилася. Висилайте мені на літр дізеля. <laughs> Зараз що літр дізеля, що чашка кави. Так проще ж дізеля купити, щоб поїхати кудись можна було.